Дев'ятьох принципів для досягнення успіху та гармонії. Привіт! Радію, що ви з нами. Сьогодні ми будемо говорити про важливі життєві принципи, які можуть допомогти вам досягти успіху та знайти внутрішню гармонію. Незалежно від вашого віку, професії або інтересів, ці поради можуть змінити ваше життя на краще. Прийміть ці принципи до свого серця і побачите, як вони починають діяти у вашому житті. Готові? Тоді почнемо. Визнайте свою справжню цінність. Розуміння своєї власної вартості – це перший крок до успіху. Ви унікальні та маєте багато здібностей, які роблять вас неповторними. Усвідомлення своєї цінності допоможе вам краще орієнтуватися в житті і приймати більш впевнені рішення. Пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від думки інших людей, а базується на ваших власних досягненнях, навичках і внутрішній силі. Визнайте свої сильні сторони і не бійтеся демонструвати їх світу. Це допоможе вам стати більш впевненими і цілеспрямованими. Чарівність рідкісного. Те, що є рідкісним, завжди привертає більше уваги. Будьте оригінальними та неповторними, і люди помічатимуть вас. Ваша унікальність робить вас особливими і цінними в очах інших. Не бійтеся виділятися з натовпу і демонструвати свої особливі здібності та інтереси. Знайдіть те, що вас захоплює, і розвивайте це в собі. Люди завжди тягнуться до тих, хто має власну думку і не боїться бути самим собою. Перезавантажте свій мозок для досягнень, навчіться змінювати свої думки та підходи до вирішення проблем. Це допоможе вам досягати поставлених цілей. Випрацювання нових методів мислення дозволить вам краще справлятися з викликами і досягати більшого успіху. Практикуйте позитивне мислення і самодисципліну. Візьміть за правило щоденно ставити перед собою конкретні завдання і виконувати їх. Це допоможе вам розвинути навички планування і управління часом, що є необхідними для досягнення успіху. Позиціонуйте себе як здобич, покажіть, що ви – це приз, який варто здобути. Це створить навколо вас ауру успіху та привабливості. Ваша впевненість і самовпевненість приверне до вас увагу і повагу. Завжди будьте впевненими у своїх силах і не бійтеся показувати це оточуючим. Ваше ставлення до себе впливає на те, як вас сприймають інші. Ведіть себе так, ніби ви вже досягли успіху, і люди будуть вірити у ваші можливості. Стратегія відображення. Використовуйте стратегію відображення, щоб вчитися на своїх помилках та успіхах. Аналізуйте свої дії та коригуйте їх для досягнення кращих результатів. Це дозволить вам постійно вдосконалюватися і рухатися вперед. Не бійтеся визнавати свої помилки і вчитися на них.
Кожна помилка – це можливість для росту і самовдосконалення. Відображення своїх дій допоможе вам краще розуміти свої сильні і слабкі сторони та працювати над їх поліпшенням. Розширте своє соціальне коло, завжди прагніть знайомитися з новими людьми та розширювати коло свого спілкування. Це відкриє для вас нові можливості. Широке соціальне коло допоможе вам знайти нових друзів, партнерів і можливості для розвитку. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту і знайомитися з новими людьми. Кожна нова людина – це новий досвід і нові можливості. Розширення свого соціального кола також допоможе вам знайти підтримку і натхнення для досягнення ваших цілей. Використовуйте відмови як інструмент для самопізнання. Відмови та невдачі можуть стати джерелом важливих уроків. Використовуйте їх для того, щоб краще зрозуміти себе та свої можливості. Кожна невдача – це шанс для самовдосконалення і росту. Не бійтеся відмов і невдач, адже вони роблять вас сильнішими і мудрішими. Замість того, щоб засмучуватися через невдачу, сприймайте її як можливість вчитися і розвиватися. Це допоможе вам краще розуміти свої сильні і слабкі сторони та працювати над їх поліпшенням. Відродження з труднощів: навчіться підніматися з колін після кожної невдачі. Кожна труднощі – це новий шанс стати сильнішим та мудрішим. Приймайте труднощі як виклики, які роблять вас ще більш витривалими і впевненими у своїх силах. Не бійтеся труднощів, адже вони роблять вас сильнішими і витривалішими. Замість того, щоб уникати труднощів, приймайте їх як виклики, які допоможуть вам рости і розвиватися. Кожна трудність – це можливість для самовдосконалення і розвитку. Цінуйте те, що маєте, навчіться бачити цінність у тому, що у вас вже є, це допоможе вам бути щасливішим та вдячнішим за своє життя. Відчуття вдячності за те, що ви маєте, дозволить вам знайти радість у повсякденних моментах і бути задоволеним своїм життям. Навчіться цінувати ті речі і людей, які вже є у вашому житті. Вдячність за те, що у вас вже є, допоможе вам бути щасливішими і задоволенішими своїм життям. Це дозволить вам знайти радість у повсякденних моментах і бути вдячним за все, що у вас є. Прийміть ці принципи у своєму житті, і ви побачите, як змінюється ваше сприйняття світу та ваші досягнення. Відчуйте, як ваша самооцінка підвищується, а ваші цілі стають більш досяжними. Пам'ятайте, що успіх не приходить миттєво, це результат постійної роботи над собою, своєї наполегливості та витримки.